Ну що ж, ось які вже гарбузочки. Ой, кабачечки вже є. Багато маленьких. Кукурудзка. О, бурачки. Там, де не було бурачків, фасолька вже посаджена. Вже гарненька яка. Знов кукурудзка, ще треба її посапати. Фасолька. Як цвіте. Капусточка. Брокколі, цвітна, рання, різні сорта. Ось яка синя. Жара пішла. Знов фасолька, цибулька. Цю вже положили, що зимова. Вже скоро будемо вибирати часник. Морквочка, столовий бурак двох сортів. Був кормовий, насадили кавунчики. Наче поприймалися. Кормовий не зійшов бурак, вийшли кавуни. Так не зійшов. Ось які поприймалися. Взагалі-то прийшла люцерку згортати. За другий укіс треба забирати.
Ну що ж, попрацювали, можна і поїсти. Де там ті абрикоски наші? Ось, цілий пакетик. Так, ну з'їм жменьку. Далі донечці лишу. Угу. Смакота. Ну, ще жменьку візьму. Ще жменьку. Угу. Смачно. Ну, ще жменьку. Все? Кінець? Ну ладно, треба назад йти, не забути дитинці. Донечці моїй взяти. Що то натурпродукт без ГМО? З'їла торбинку і не поняла коли. Ну все, половину люцерні забрали. Будемо їхати додому. Так, головне, щось мала забути. А, згадали. Абрикоси для малої. Донуська, що мама тобі принесла? Ах, ти бачиш? Да, бери. На. Бери, бери. Неси, неси. Молодець, забирай, все твоє.